Всім привіт! Зараз я розкажу правду про лікування за кордоном і про лікування в Україні. Я рахую, що маю на це право, бо в мене п'ять кульових поранень. Я був в п'яти госпіталях в Україні і в Німеччині, мав багато операцій, проходив реабілітацію, спілкувався за протези, за відновлення і так далі. Отже, мені є що сказати, зараз я розвію дуже багато ілюзій, міфів і так далі. Отже, одразу після поранення так сталося, що мене оперували і лікували в Харкові. І саме в Харкові мене врятували. Біля мене в реанімації всі померли, потім завезли нових, знов всі померли, один я вижив. Хоча в людей були поранення набагато там слабші. І це реально честь і хвала нашим українським лікарям. Вони доставили в таку лікарню. Це єдина така політравма на весь світ є, де всі спеціалісти разом є. Тобто вони разом оперували п'ять чи шість хірургів. Після цього було Дніпро, в Дніпрі дві лікарні, Мечникова і, звичайно, там шістнадцята лікарня, до речі, прекрасна. Якщо у вас є якісь проблеми, запам'ятайте, це шістнадцята лікарня в Дніпрі, рятують майже все. Мені врятували легеню, просто яка була наполовину контужена. От, бо в мене пробита легеня, печінки, обидві ноги, пальці, спина, бік прострелений, багато уламків. І досі уламки є в тілі, ніхто їх не буде виймати, бо це дуже важко. Особливо в Німеччині ніхто не буде цим займатися. Отже, після цього був Львів, а далі я попав в програму «Лікарі без кордонів», і мене доправили. Там тридцять машин приїхало швидких допомог, нас завантажили. Потім воєнний літак, лежачи, нас перевезли сюди за кордон в Німеччину. І ніхто не знає, до речі, куди і кого везуть. Якщо ви там хочете на лікування саме в Німеччину чи в якусь країну, не вийде так. Вибирають якусь певну країну, певних людей, і до моменту, поки ви не сядете в літак, ніхто вам не скаже, де ви летите. Отак от. Отже, а потім Німеччина. В Німеччині я в лікарні пролежав цілих два місяці. Так от, дивіться, яка б у вас проблема не була, у вас проблема через війну. Тобто у вас ураження уламками, кулями, чимось ще. Для того, щоб вас вилікувати, вам потрібен спеціаліст, у якого вже є досвід лікування людей саме після воєнних травм. Найбільший досвід, який зараз існує взагалі в світі на даний момент, це лікарі в Дніпрі, в Запоріжжі. Це люди, які вже сім, вісім, вже дев'ятий рік іде, як вони набувають досвіду в лікуванні людей після воєнних поранень. Тут такого ніде немає. Да, вони їздили в Афганістан, в Афган і так далі. Тут дуже там багато миротворчих місій було. Але коли я приїхав сюди в лікарню, вони глянули на мої шрами, на мої травми, і вони сказали, ми такого ніколи не бачили, ми не знаємо, що з цим робити. І щоб ви розуміли, нічого вони не зробили з тим, що в мене вже було прооперовано. І сказали мені те, що і так знаю. Кажуть, ну у вас там втрачена чутливість на ногах, бо там пошкоджені нерви. Ну, блін, дякую, я це і так знаю. Ми колись в фільмах бачили, що за кордоном суперкруте лікування. Але коли ти з цим стикаєшся, ти, перед тобою стає купа проблем, за які я зараз розкажу.